Добрий день, шановне товариство. 7 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, задаємо питання, разом шукаємо на них відповіді. Ось такий стан наших насаджень в переддень великого свята. Субота вечір. Знайшов час зняти коротенький огляд. Ось такий подарунок Запоріжжю, якого не зачепили, верніше, слабше зачепили приморозки. Тут він в такому місці, між двома будівлями, що він постраждав мінімально. Ось така закладочка з суцвіттями. Непогана. Але як він відцвіте, будемо бачити, того, що в нього функціонально жіночий тип квітки. Так що любить горошнути. Квітнуть піони ще, рози, жасмін доцвітає, гвоздичка цвіте, льонок. Ось такий гарненький ірис. І дуже гарний дельфініум. Калина перецвіла, яблуні плоди набирають розмір. Після цвітіння обробка проведена. Тепер дивимося, щоб не пропустити початок якогось захворювання. Ну, тут є трошки листки кучерявенькі, але це ще наслідки заморозків. Черешенька також вже набирає розмір, вже ягоди підпалюються. Так що, хай небагато в цім році, але урожай буде. Будуть крупніші, надіємося, смачніші. <laughs> Хоча вони і так кожного року смачні. Папірка набирає потужності. Вологи хватає після дощів. Тепер ще тільки погоди. Ось така грядочка полуниці гігантели. Вона у нас тут в садкові на самовиживаємості. О, і вже ягодки починають дозрівати. Полуниця середнього терміну дозрівання.
Йдемо до нашого виноградника, який досить таки суттєво постраждав від заморозків. От на молодих яблучках також є сигнальний урожайчик. Плодове дерево так не постраждало від заморозку. Інжир все ж таки обмерз. Пускає від коріння. Ось такі. І ось наш виноградник. Зазеленів, покращав, повеселішав. Подивимося на прикладу куща Аркадії, що він нам запропонує в цьому році. Аркадія, вона вибаглива, вона взагалі-то, якщо центральна брунька вимерзає, то вже й не дає, але як бачимо, і тут є зачаття суцвіття, і тут є суцвіття, і ось тут є суцвіття. Зрозуміло, що невелика нагрузка, але урожай буде. Ще не нормований він у мене. Відсвяткуємо, вівторок займуся нормуванням. І покажу вам, кому цікаво, як я його буду нормувати. І як я його буду нагружати після цих заморозків. Гранат також трішки постраждав, але не змерз повністю. Райка. Яблунечка завжди з гарним урожаєм. Ще один кущик граната. Так що роботи не початий край. Трошки вона затрималася. От кущ преображення, а от пагін, який зберігся, який він на сьогодні. І от пагони, які тільки пішли. Якраз добре буде нормувати. Зараз встановилася тепла жарка погода, вологи в землі хватає. І виноград дає гарний приріст. Так що терміново буду нормувати і обробляти його.